Вітання! Сьогодні ми з вами розглянемо тему щодо отримання спадку дитиною, батько якої за життя не визнав своє біологічне батьківство. Що треба робити? Дивіться, якщо ви все ж таки вирішили зайнятися питанням оформлення батьківства вже після смерті біологічного батька, то що необхідно зробити? Ну, по-перше, вам необхідно звернутися до нотаріуса по місцю відкриття спадщини і попередити, що ви будете подавати до суду для встановлення батьківства. Тому що після того, якщо в судовому порядку буде все ж таки визнано біологічне батьківство померлого і вашої дитини, то в такому разі дитина має право на свою частку у спадку від батька, який помер. Тобто майно буде все одно ділитися на цю дитину. Тому спершу йдете до нотаріуса, подаєте, ну, тобто попереджаєте, що ви будете подавати відповідну заяву до суду. Вам необхідно буде подати заяву про встановлення факту батьківства відповідно померлого. Що необхідно вам буде подавати для того, щоб підтвердити відповідний факт? Ну, по-перше, не обов'язково прив'язуватися до тесту ДНК. Можна подавати додаткові докази, що це може бути. Це може бути фото, відео, старі фотокартки з дитинства померлого, де буде чітко видно, що, ну, зазвичай діти дуже схожі на своїх батьків в дитинстві. Тому ці докази судом приймаються. Також не забудьте, будь ласка, привести з собою свідків, які підтвердять, що ви там спільно проживали, що він дійсно там приділяв час для вашої дитини, що він вас забирав з пологового будинку і так далі. Можна звернутися до близьких родичів вашого хлопця, чоловіка, який став батьком вашої дитини. Зараз ми говоримо, коли батьківство, ну, тобто, коли ви в шлюбі, так, то батьком визнається дитини автоматично чоловік. А зараз ми проговорюємо ситуацію, якщо ви не були в офіційному шлюбі, тому вам необхідно буде збирати додаткові докази, це в обов'язковому порядку вам знадобиться. Це ми коли говоримо з вами щодо доказування саме факту батьківства в суді. Ви коли подаєте ці всі опис ситуації, фото, відео, підтвердження, приводите свідків, свідків в суді опитує суддя, ставить відповідні питання, і зазвичай цього достатньо, тобто немає точної необхідності проведення генетичного аналізу ДНК, тому що зазвичай це дуже ускладнює справу і це дає, ну, скажімо так, набагато затягує процес розгляду справи.
Коли буде отримання вами рішення, де буде підтверджено факт батьківства померлого і вашої дитини, в такому разі ви берете відповідне рішення, яке набере законної сили, і подаєте його до нотаріуса разом з заявою про те, що ви маєте бажання отримати свою частку спадку для вашої дитини. І таким чином ваша дитина стає також учасником в отриманні своєї частки майна від батька, який вже помер. Тобто, якщо коротенько, то ця процедура відбувається саме таким шляхом. Тому, якщо у вас є уточнюючі питання або подібна ситуація, не соромтесь, пишіть або нам в особисті. У нас є контакти в шапці нашого профіля, або запитання під цим ефіром, щоб ви, можливо, щось уточнили, якщо вам є така необхідність. Це я вам хотіла сьогодні коротенько розповісти про таку ситуацію. Вони насправді дуже поширені, особливо зараз, коли не дуже часто пари беруть шлюб перед тим, як народжувати дітей. Тому періодично буває, що не домовляються так щодо встановлення в майбутньому батьківства, тому виникають от такі спірні ситуації. Тепер ви знаєте, як це вирішувати. Це не є вже тупікова ситуація, не обов'язково бігати за людиною і вмовляти підтвердити своє батьківство. Це можна зробити в судовому порядку, якщо все ж таки перемовинами не вдалося це вирішити питання, а ви все ж таки націлені встановити справедливість. От така от історія. Добре, друзі, всім бажаю вдалого вечора. До нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк. На все добре!